Я хочу привітати нас всіх з такою знаковою подією, тому що пілотний проект Custody Records в Одещині – це перший. На території Одещини він перший. Незважаючи на те, що в нас в країні йде війна, ми створюємо разом з вами безпекове середовище для наших громадян і для наших поліцейських. Робимо з вами одну справу, тому разом до великої перемоги. Слава Україні!
І саме сьогодні про цей проект, це проект таких європейських стандартів і, мабуть, проект, про який от, слово сюди підійде таке, яке може лозунг, який би до це пішов би, це, мабуть, про справедливість, про паритет такий між людьми, затриманими громадянами, це будь-якими людьми, які заходять до нашого підрозділу поліції, і самими поліцейськими.
Дану особу було затримано, так як він підозрюється у вчиненні розбою, а саме 187 статті Кримінального кодексу України. З моменту фактичного затримання було повідомлено безоплатну правову допомогу та, відповідно, родичів затриманого, а саме матері, за допомогою телефона, засобів зв'язку.
І коли людина заходить, поліцейський заходить під своїм логіном, всі автоматично його дані підтягуються. Також підтягується локація, де він знаходиться автоматично. Якщо, звісно, є такі території, де немає інтернету, і то може не працювати, але всі дані, які первинні заніс патрульний поліцейський або поліцейський, який здійснив затримання, воно збережеться. І, по суті, коли він здійснив фактичне затримання, поліцейські в райвідділку вже знають, що фактичне затримання десь здійснено, і цю затриману особу доставляють до підрозділу поліції. Ми це розуміємо в Києві, розуміємо в Одесі, розуміємо в райвідділку поліції. Так же скажу.
Так.
Я інспектор дотримання прав людини. Я маю задати вам декілька питань щодо затримання громадянина. І так, наша розмова буде записана на відео. Скажіть, будь ласка, чи здійснювалося відео, аудіозаписи при затриманні?
Так, звісно, відеофіксація на портативний пристрій бодікам згідно статті 40 особи було повідомлено про це.
Бачите, я фіксую, і система зразу відображає в себе.
Ми маємо забезпечити безпеку як адвокату, так і затриманої особи. Бо буває різні ситуації, різні наміри, різні настрої. І ми маємо то мати, знову ж таки, про той паритет, про ту справедливість. Але це робоче місце для захисника, для адвоката, користуйтесь, все для вас. І після того, як затримана особа вже зустрілася із захисником, поліція вже може, відповідно до Кримінального процесуального кодексу, починати самі щось робити. Ми знаходимося в кімнаті слідчих дій. Їх тут дві. В цьому підрозділі поліції ми маємо дві кімнати для затриманих, бо ми ж розуміємо, що можна затримувати декілька осіб.
Я дякую за порозуміння, дякую за підтримку. Правильно помічено всіма нами, що війна жодним чином не зупиняє нас, тому що ми сильні, І разом йдемо до спільної мети, до нашої великої перемоги.
Подяка начальника Головного управління Національної поліції в Одеській області оголошена начальнику Роздільнянської районної військової адміністрації Одеської області Сергію Миколайовичу Приходьку. Голові Степанівської сільської територіальної громади Роздільнянського району Наталії Вікторівні Бараненко.
І не було б цієї подяки, якщо б громада не бачила зворотнього зв'язку від нашого Роздільнянського відділу поліції, тому що дійсно у нас висока комунікація. Ми завжди знаємо, що по першому дзвонику поліція у нас, ми вирішуємо всі питання, які потрібні нам для безпеки нашої громади. І сьогодні, коли в країні ми говоримо про страшну війну, ми говоримо про агресію, коли чоботом рашистським поплюжаться всі права людини, і саме головне її право – це право на життя, в країні проводяться реформи. Країна все ж таки змінюється, і українці з гідністю йдуть і на всі випробування.
Те зобов'язання, яке брав президент Володимир Олександрович Зеленський про діджиталізацію, оце воно і є, коли є безперервна цифрова документація всього, що відбувається.